Сьогодні відбулася зустріч ректорату університету банківської справи із науково-педагогічними працівниками двох факультетів Черкаського інституту. І ми прийшли до згоди спільної і порозуміння про те, що за дорученням міністра освіти Квіта Сергія Мироновича, перше питання, яке піднімалося про передачу Черкаського інституту до комунальної власності, Міністерство освіти не підтримує. Друге питання, що стосується оптимізації навчальних закладів у регіонах України, то це питання, яке буде вирішуватися за програмою Міністерства освіти, воно буде вирішуватися виважено, поступово і відповідно за згоди колективів вищих навчальних закладів. Так що у нас все нормально, ми далі продовжуємо працювати. У нас повне порозуміння, двадцять шостого у нас вручення дипломів студентів, студенти далі продовжують вчитися, і я бажаю всім гарного дня.